А ви вже знаєте, що Верховна Рада схвалила реформу зарплат і премій чиновників. І якщо президент оперативно підпише новий закон, він набере чинності з 1 квітня 2025 року. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Зарплати держслужбовців зростуть, але з суворими обмеженнями. Мінімальний оклад не буде нижчим за 7570 гривень, а премію обмежать 30% річного фонду зарплати. Система оплати стане прозорішою. Посади класифікують за рівнями та сім'ями, а премії будуть залежати від результатів роботи. Судові працівники отримують додаткові надбавки. Підвищення зарплат у судах здійснюватиметься за рахунок спеціального фонду бюджету та зміни юрисдикції судів. Відпустки та компенсації залишаються. Держслужбовці можуть розраховувати на 30-денну відпустку та матеріальну допомогу при її наданні. Зміни у класифікації посад та окладів запрацюють у два етапи. У 2025 році діятиме спеціальний алгоритм в умовах воєнного стану, а з 2026 року запрацюють нові правила, які встановлюють обмеження для зарплат держслужбовців.